Доброго вечора, ми з України. Хочу розповісти про е, Father Day. Е, Це день, коли е, м, чоловік е, е, просить собі вихідний е, у роботодавця, і роботодавці повинні обов'язково дати цей день, м, цей вихідний, щоб е, тато провів е, е, час зі своїм, зі своїми дітьми. Ну, це дуже гарно, гарний с- спосіб так заохочити, заохочувати, щоб е, люди м, більше спілкувалися один з одним, більше е, проводили часу поруч один з одним. Дуже гарний такий, м, такий день. Дякую за увагу. І все буде Україна. Слава Ісусу Христу!